Пилипорлик походження з чеських дворян, старовинний рід, добра на той час освіта здобута у Вільну і відповідно кар'єра у київській консисторії. І відповідно в 1706 році Пилип стає генеральним писарем і, по суті, правою рукою гетьмана Івана Мазепи. Як він потрапив до України, так тому що ви сказали, що він навчався у вільні. Це теперішній вільнюс, Литва по суті. Народився він, до речі, десь під Мінськом, якщо я не помиляюся, так, так попри те, що він. Сиське походження має і яким чином він потрапив саме до України, але вільно і Київ це по суті частина одного простору. Попри те, що політично це вже терени в різних державах, але навчання у вільно і потім спроба зробити кар'єру при, при метрополиті – Це цілком стандартний крок талановитої людини, яка можливо не має великих маєтностей, але яка хоче здобути кар'єру і влаштовується тут.